Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Як вже складалось традиційно, недільний відеозвіт про наших бройлерів. Сьогодні їм сорок дев'ять днів. Почувають себе чудово. Як бачите, хтось відпочиває, хтось їсть, хтось п'є. Ми вже даємо чистий наш домашній корм без будь-яких домішок. Якщо, може, ви вперше на каналі, то що таке домашній корм, я розповідав у попередніх відео, обов'язково подивіться. Ну, отак все має вигляд. Ось бачите. Але є неприємна новина. У нас відійшло два бройлери. І хочу зауважити, як, не так, як ви подумали, це не наш піддослідний. Наш піддослідний, вон бачите, зараз фокусується, він живий, але почуває себе не дуже. Я хотів прибрати, але дружина не дозволила, сказала, якщо почали експериментувати, то треба закінчити це до кінця. Так, ну отак, бачите, їдять. Один відійшов чотири дні назад з цієї секції. Він був, ну, невеличких розмірів. От, е, я кожного дня заходжу і, ну, дивлюся, як вони себе почувають. Нічого підозрілого ні в одній секції не помітив. От, то, повторюся, з цієї секції був, була курка, е, така невеличких розмірів. Ну, зрозуміло, що вона відставала е, в рості. Тут все нормально. І один був з самої нижньої секції, ось цієї. Це був гарний півень. Скажу, напевно, із, якщо брати цю секцію саме, то, напевно, саме найбільший. Це дуже прикро. Причини невідомі, ввечері все нормально. Зранку зайшов, вони вже лежали. Ну, один раніше, один пізніше. Так, ну що, давайте поважимо. Так, виставляємо. Так, з яких кліток? З тих ми вже брали. Ну, я не знаю, давайте де, де зручніше, бо зараз вони вже такі трошки, да, мають вагу, і е, я буду брати там, де зручніше і більш безпечно, як для мене, так і для них.
Уже вони такі великі, то не дуже зручно їх зважувати. Так, ну фіксуємо. три шістсот вісімдесят. Ну, плюс-мінус. Тобі був півень, візьмемо курку. три вісімсот, ну, вісімдесят. Так, давайте звідси. Глянемо, що тут. Тихенько, тихенько. Тихенько. Погано вже. Ну, чотириста, сто сорок, сто п'ятдесят. Е, нагадаю, це півень. Ну, зараз, я думаю, звідси візьмемо ще курку.
Так, гля. Тихенько, тихенько, тихенько. Так, гля. Ну що ти? Зараз. Зараз ми зробимо по-іншому трішки. Я поставлю три тисячі шістсот. Це курка з той же самої секції. Так, і давайте, я думаю, ми нашого піддослідного. Чи він набрав, чи він скинув вагу. Зараз подивимося. І чи взагалі результат є від нашого, так би мовити, лікування, чи немає. А допомагало воно чи ні, саме найкраще це дивитися по вазі птиці. Якщо набирає, або хоч, хоча б на тому самому рівні, то ще плюс-мінус де воно не йшло. Але я думаю, що вага втрачається. Минулого разу було десь два, здається. Ну, можна подивитися в том, в минулому відео. Ну, але я можу помилятись. тисяча сімсот дев'яносто. Напевно, втрачається вага. Сьогодні, сьогодні їм сорок дев'ять днів. Я думаю, це десь через сім днів буде п'ятдесят п'ять. То, думаю, вже ну, днів через десять можна буде починати забої. Якраз власним кормом вони будуть десь десять днів його їсти. І я думаю, що будуть забої. Уже потім ем, я обов'язково зніму підсумкове відео, про, в якому розкажу, скільки ми отримали м'яса, Ну, по вазі я маю загалом. Е, і ну, скільки ми на цьому заробили або могли б заробити. Ну, не будемо загадувати. І зараз покажу таблицю. Ходімте. До речі, мінус бройлерів, бачите? Оце тут така пилюк, пиль, гляньте. Оце отаке. Я, я не прибираю. Єдине що, то я коли вичищаю, підмітаю тут і все. Отаку всю пилюку я це не прибираю. У мене, <laughs> чесно сказати, немає на це часу. От бачите, оце від них така е, пилюка. Так, ну давайте глянемо таблицю. сорок дев'ять днів, три. Е, ну, напевно, я точно не пам'ятаю, але здається, з минулим разом, тобто за сім днів, е, як би правильно сказати, набір ваги, його швидкість почала зменшуватися. Це, це з-за того, що, як я й говорив у минулих відео, почнуться просадки по плюсуванню ваги. Бо ми вже почали в корм підмішувати в ростовий свій домашній. І зараз пере, перейшли взагалі на домашній. Я думаю, зняти може ще відео про те, як ми годуємо від першого дня і до, до дня забоя. От, таке детальне відео зробити, знаєте. Ну, я ще подумаю. От. І розкажу про те, як, скільки днів, яким видом корму ми е, кормимо і порахуємо, е, скільки це коштує. От. А може я зроблю це комбіноване відео разом уже після того, як ми заб'ємо всіх бройлерів, щоб порахувати кількість кілограмів м'яса, от, і м- витрати. Ну, я ще подумаю. От, як бачите, вон кури їдять. Так, ну все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!